Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже гарним та смачним рецептом тортику Рафаелло. Тортик просто неймовірний, тане в роті та дуже смачний. Приготування тортику я розпочну із крему. Крохмаль розводю холодним молоком, розмішую до однорідності та додаю до нього згущене молоко. Також розмішую його до однорідності. В готову однорідну масу виливаю одну склянку молока. Перемішую та додаю кокосову стружку. Також все гарно перемішую та готову масу переливаю до кастрюлі. Кастрюлю обирайте з товстим дном, щоб нічого не пригоріло під час варіння. Кастрюлю з кремом ставлю на вогонь та, періодично помішуючи, варю її до загустіння. Маса починає загустівати. Дочекаємось перших бульбашок, ось вони з'являються. Масу виключаємо, перекладаємо у миску, закриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо остигати до повного охолодження. Тепер готую тісто. Для тіста я беру чотири яйця середнього розміру. Додаю дрібку солі та дрібку ваніліну і взбиваю на максимальній потужності міксера до пухкої однорідної маси. Як тільки яйця взбились, до них додаю цукор та продовжую взбивати. Час взбивання тіста приблизно сім-десять хвилин. За цей час яйця повинні побіліти та збільшитись в об'ємі в декілька раз. Ось такою повинна бути основа для тіста. Далі в цю масу додаю олію та знов гарно перемішую. Тепер змішую сухі інгредієнти – борошно та розпушувач. Розмішую та порціонно додаю до тіста. На цьому етапі міксер я не використовую. Вводю борошно в тісто за допомогою ложки, обережно знизу до верху, гарно перемішуючи.
Тісто готове. Форму застеляю пергаментом, змащую олією, виливаю третю частину тіста та випікаю рівно дванадцять хвилин. Ось такі коржі в мене виходять. Всього їх вийшло три штуки. Кожен корж, повторюю, випікаємо рівно дванадцять хвилин, не більше, на темпе-, при температурі сто вісімдесят градусів. Коржі остигають, продовжимо займатися кремом. За цей час крем також повністю охолонув, став ось такий густий. Відставляю його в сторону, беру одну пачку вершкового масла кімнатної температури та перебиваю міксером до пухкої однорідної консистенції. Масляна основа повинна стати пухкою та однорідною. Ось такої консистенції вона повинна бути. Додаю до неї порціонно крем та вмішую його в масло. Не додавайте зразу весь крем, додавайте по черзі, по одній, по дві столових ложки. Все, крем готовий, він однорідний, ось такий гарний, дуже смачний. І тепер займемось збиранням тортику. Коржі я обрізала, щоб вони були рівненькі. На тарілку викладаю невеличку частину крему, викладаю перший корж та зверху на нього розподіляю крем. Умовно крем ділю на три частини і на кожен корж наносю одну третю частину. Зверху другий корж, знов крем, розподіляю його рівненьким шаром. Третій корж, знов крем, знов все розподіляю рівненько та також залишеним кремом змащую бока тортику. Тортик готовий, притрушую зверху його кокосовою стружкою. Також притрушую борта тортику, щоб кокосова стружка була однорідним шаром. І зверху прикрашаю за бажанням. Я прикрашаю Рафаелло та шоколадними дольками апельсину. Ось такий гарний торт в мене вийшов. Але якщо у вас немає цукерок Рафаелло, також із залишених шматків тіста я зробила ось такі цукерки, і ними також можна прикрасити цей торт.
Для їх приготування я подрібнила обрізане тісто із коржів, додала згущене молоко і кокосову стружку і скатала ось такі гарні кругленькі цукерки. Ну що ж, нарізаємо тортик та подивимось, який він всередині. Я вам дуже рекомендую його приготувати. Ті, хто полюбляє баунті, Рафаелло, вам однозначно сподобається цей торт. Він неймовірно ніжний, дуже смачний та дуже нагадує цукерки Рафаелло. Перед цим смаком не встоїть ніхто. Це дуже смачно. Смачного і вам!